Наш музей відіграє важливу роль у культурному житті краю, оскільки зберігає матеріальну і нематеріальну спадщину. Через цей новий проект ми хочемо покращити досвід відвідування у музеї, залучивши заслужений академічний закарпатський народний хор. Разом ми створили аудіо і відеоконтент, який збереже нашу нематеріальну культурну спадщину.
Прекрасні заклади культури Закарпаття, найстаріші, найдавніші, які цього року відзначають 80-літній ювілей. Два колективи, які створені постановою Народної ради Закарпатської країни. Це комунальний заклад Заслужений академічний закарпатський народний хор та комунальний заклад Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводора Легоцького. Приготували дуже гарний мистецький проект. Дійсно, збереження нематеріальної культурної спадщини та матеріальної культурної спадщини Закарпаття є надзвичайно важливим в теперішній період. В цей час, коли ворог хоче знищити нашу культуру, наше коріння, ми повинні берегти ці неймовірні надбання, які нам дісталися від наших пращурів.
Музей — це є місце, де зберігаються предмети старовини, артефакти. Але коли вони просто показані, це є одне, зовсім інакше, коли вони говорять. Зараз ми намагаємося озвучити для вас музичні інструменти. Не просто озвучити, а і показати, як колись наші пращури грали на цих інструментах, для чого їх використовували та як. Разом із заслуженим академічним закарпатським народним хором музей започаткував проєкт, який спрямований на те, щоб показати гру на народних музичних інструментах.
Запрошуємо всіх 5 листопада об 11:00 на презентацію спільного проекту «Збережені мелодії: від тиші до звучання», присвячену Всеукраїнському дню працівників культури та аматорів народного мистецтва.